Любі малята, рада вас сьогодні бачити. Наша зустріч присвячена темі, яка називається "Осінь щедра і багата". Малята, осінь – це чарівна пора року, коли дерева одягаються в золотаву, червоні шати, а у повітрі відчувається свіжість, а земля щедро ділиться врожаєм. Для дітей ця пора року чарівна. Листочки кружляють у танці. Давайте покажемо, як вони кружляють. Піднімемо ручки вгори. Ось так, ось так, ось так. Так, потанцювали наші ручки, які відтворили танець листочків. На подвір'ї пахне яблуками та грушами. Ранки наповнюються дзвінким пташиним співом. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається "Вправний язичок". Отже, починаємо. Я починаю, а ви повторюєте. Ла, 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 до нас осінь прийшла. Се, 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 сяє барвами усе. Че, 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 сонце більше не пече. Хи, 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 відлетіли вже птахи. Щі, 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 йдуть рясні дощі. Би, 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 збирали в лісі ми гриби. Ай, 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 збираємо врожай. Ту, Ка, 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 у мене парасолька. Ай, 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 збираємо врожай. Ту, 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 любим осінь золоту. Молодці, малята, я вам дякую. Дуже добре. А зараз пропоную наступну гру, яка називається "Яка осінь?" Малята, осінь яка? Подивіться, будь ласка, на екран. Осінь золота. Малята, осінь яка? Крап, крап, крап. Осінь дощова. Осінь яка, малята? Осінь туманна. Осінь яка? Осінь сонячна. Осінь яка, малята? Осінь холодна. Ой, яка холодна, покажіть. Холодна. Добре. Малята, осінь яка? Вона чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Осінь, ой, вітряна. Осінь яка? Грибна. Осінь яка? Врожайна. Молодці. Дуже добре. Давайте ми собі поплескаємо. Плесь, плесь, плесь. Плесь, плесь, плесь. Дуже добре. Молодці. Малята, пропоную вам ще одну гру, яка називається "Так чи ні буває восени". Ну, давайте будемо з вами дізнаватися. Малята, восени ростуть гриби? Так, так, ми відповідаємо і навіть можемо кивати голівкою. Молодці. Восени дозрівають ягоди? Ні, вже холодно, сонечка мало. Ні. Малята, восени розцвітають квіти на деревах? Ні, ні. Восени зелені листочки на деревах ми можемо бачити? Дуже рідко. Ні. Голівкою показали. Ні. Восени літає павутиння? Так.
Бабине літо, коли приходить восени, становиться трошечки тепліше, і ми можемо бачити павутиння. Малята, далі. Восени опадає листя з дерев. Так, голівкою киваємо. Так, і ротик нам допомагає. Молодці. О, малята, восени іде сніг? Ні, ні. Восени прикрашаємо ялинку. Ні, покивали голівкою. Праворуч, ліворуч. Ні. Малята, а восени збираємо врожай? Так, звичайно, збираємо. Малята, ми сьогодні дуже з вами гарно пограли. Я вам дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. До побачення!